Сьогодні зідзвонюємося, намагаємося випитати у народних депутатів і навіть у керівників фракцій останню свіжу інформацію. І вже з нами на зв'язку лідер радикальної партії Олег Ляшко. Пане Олеже, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Олеже, ну що, цього тижня дуже багато інформації у пресі, також і у західних виданнях стосовно того, що, мовляв, вже майже погодили кандидатуру Наталі Яресько на посаду прем'єр-міністра. І що, мовляв, ще розглядається як основна кандидатура Володимира Гройсмана. Що вам про це відомо? Чи дійсно це вже вирішене питання, що Яресько бути прем'єром?
Перш за все, я хочу сказати, що зараз я перебуваю у Європейському університеті. Це перший приватний вищий навчальний заклад в Україні, який очолює ректор Іван Іванович Тимошенко. Він і голова Асоціації ректорів приватних вузів всієї України. І для мене велика честь сьогодні тут бути. І зараз я буду спілкуватися із студентами, де в тому числі будемо обговорювати політичну ситуацію. Тепер, що стосується кандидатур прем'єра Яресько, прем'єра Гройсмана, будь-якого іншого прем'єра. У мене одне дуже просте питання. А хто їх обирав на прем'єрів? Хто у нас вирішує, хто має бути прем'єром чи не має бути прем'єром? Якщо усі ці закулісні торгаші забули, то я їм хочу нагадати стаття 5 Конституції України, яка передбачає, що єдине джерело влади в Україні є народ. Отже, якщо хтось хоче стати прем'єром, нехай йде на вибори, виграє вибори на чолі партії, яку веде на вибори, потім стає прем'єром. У нас по Конституції парламентсько-президентська республіка. Отже, по ідеї, прем'єр-міністром має бути лідер партії, який виграв вибори. Я питаю, чи вигравала пані Яресько вибори? Чи вигравав пан Гройсман вибори? Чи вигравав ще хтось вибори? Ні, не вигравали. Тоді в мене питання, на якій підставі вони претендують на прем'єрство? А чи не хочуть вони спитати у людей, чи хочуть громадяни України бачити Яресько прем'єром, бачити Гройсмана прем'єром, бачити Ляшка прем'єром? Всі ці закулісна візантійська політика, коли вони отам десь тишком-нишком у коридорах, уночі чи в затишних кабінетах визначають, хто з них має бути прем'єром, ця візантійщина, і з нею треба кінчати. Прем'єр-міністром може бути лише той, хто має підтримку людей і щонайменше має підтримку в парламенті. Адже нам не треба весільний генерал на чолі уряду, за спиною якого будуть вирішувати усі корупційні питання ті, хто його поставив. Нам треба прем'єр-міністр, який буде проводити реальні реформи, не ту порнографію і імітацію, яку ми сьогодні маємо з боку уряду, а реальні реформи, мета яких підвищення рівня життя людей, відновлення власної економіки. Та ж Яресько сьогодні зробила прогноз, що ВВП на цей рік З 2 до 1% зниження. І що, мовляв, через те, що в нас проблеми в металургії, проблеми в сільському господарстві. А мене просте питання, а що уряд, у тому числі Яресько, зробила, щоб в нас не було проблем в металургії, в промисловості загалом, у сільському господарстві, в IT-галузі, в науці? Що вони зробили? Нічого не зробили. Вони тільки грабують тих, хто ще хоч трохи дихає, малий бізнес, середній бізнес, великий бізнес, піднімають тарифи, піднімають податки, забирають людей останнє. А потім розказують, що в нас проблеми. У нас найбільша проблема в країні – це влада, корумпована, нереформована і не здатна ставити національні інтереси України на перший план. Оце в нас найбільша проблема. Тому я вважаю, що питання Яресько чи Яценюк – це нічого по суті не міняє. Яресько, Яценюк – одного поля ягоди. Їм Міжнародний валютний фонд дає вказівки, вони їх беруть і з радістю виконують. Землю продай, пенсійний вік підніми, промисловість у гроб, сільське господарство у гроб. Оце їхнє, і державну власність за копійки продай. Оце їхнє головне завдання. Політика Радикальної партії протилежна. І тут я зараз, як ви бачите, знаходжусь разом зі мною Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики, Валерій Вощевський, колишній віце-прем'єр-міністр, який, до речі, одразу подав заяву про відставку, як тільки наша партія перейшла в опозицію, а не тримався за владу, як воша за кожуха, як це роблять представники інших партій, делеговані до Кабміна. Тому це показує, що Радикальна партія – це насправді єдина європейська партія в Україні. Перейшли в опозицію, подали відставку. Прийшли до влади, взяли владу і реалізовуємо свою програму. Наша програма одна – це робочі місця, це мир в Україні, це щоб люди мали роботу, зарплату і перспективу. А як прізвище прем'єр-міністра – байдуже.
Пане Олеже, ну я так зрозуміла з вашої відповіді, що у разі, якщо буде питання щодо голосування Яресько на посаду прем'єр-міністра, ви голосувати не будете. І, ймовірно, ну я так зрозуміла, принаймні, ви підтвердіть і спростуєте, що ви не увійдете за такої умови до коаліції. Кого б ви тоді погодили на посаду прем'єр-міністра? Може, у вас є свої пропозиції? І от, до речі, ми з вами спілкувалися останнього разу, ви озвучували умови, за яких Радикальна партія готова увійти до коаліції. Ну, як відреагували, зокрема, як відреагував спікер, як відреагували на ці ваші умови у коаліції, у БПП, у Народному фронті? Прошу.
Наша радикальна партія не ставить жодних умов входження до коаліції, а тим більше ми не ставимо умов кадрових. І я ще раз повторюю, очевидно, ви не почули, нам байдуже, як прізвище прем'єр-міністра чи урядовці. Для нас в першочерговому плані важливо, що вони роблять, яка програма дій. От ми готові створювати коаліцію, знаєте, як її треба назвати? Не європейська коаліція, як у нас там у парламенті була, а насправді візантійська коаліція. Ми пропонуємо назвати це коаліцію холодильника. От треба зайти до Середньостатистичної сім'ї, яка живе там у двокімнатній квартирі і платить космічні сьогодні тарифи за житлово-комунальні послуги, і відкрити холодильник цієї сім'ї, і подивитися, що в тому холодильнику є. При нинішній коаліції, при нинішній владі в тому холодильнику миша тільки повісилась. І більше нічого там немає. Ми пропонуємо нову коаліцію, участь в якій ми готові брати, назвати коаліція холодильника. Тобто розглядати створення коаліції через інтереси холодильника простого українця. Щоб у тому холодильнику не миша повісилась, а щоб там було молоко, м'ясо, сир, ковбаса, овочі, фрукти, 50 грам горілки нормальної чи пива. От за таку коаліцію ми готові голосувати і її формувати, щоб діяльність коаліції уряду була спрямована на наповнення холодильника українців, на те, щоб не були робота, зарплата і перспектива. Щодо наших умов, ми вже казали ці умови. Умови одні, щоб ми жили в країні, з якої українці не тікатимуть. А для цього, щоб в людей була робота, щоб знижувалось безробіття. І в нас є конкретний план дій, який ми пропонуємо. До речі, сьогодні в Європейському університеті, як я вже сказав, крім зустрічі з студентами, у нас буде велика зустріч із промисловцями, де ми будемо обговорювати в тому числі питання, як далі існувати промисловості. І конкретні механізми пропонуємо нашим промисловцям. Бо промисловість – це становий хребет економіки. Нинішній уряд знищує промисловість, отже, знищує економіку, знищує робочі місця, зменшує податки обсяг сплачених податків до бюджету, і як наслідок відсутні зарплати, пенсії бюджетникам і взагалі будь-яка перспектива з цією політикою, яку веде нинішній уряд.
І останнє коротке запитання, пане Олеже. Сьогодні відбудеться зустріч із керівниками фракції спікера парламенту Володимира Гройсмана. Чи вам відомо, про що там йтиметься? Ну і, може, у вас вже є якісь послання, меседжі, які ви будете озвучувати? Прошу.
При всій моїй повазі до спікера парламенту Гройсмана, але я як лідер фракції зустрічі з ним вирішив проміняти на зустрічі з студентами Європейського університету. Мені значно приємніше зустрічатися з студентами, щоб чути від них питання, аніж сидіти в отому гадюшнику в парламенті, коли на словах кажуть одне, на ділі думають третє, роблять четверте, а загалом всі брешуть. Тому я замість зустрічі в парламенті краще зустріну з студентами майбутнє нашої країни, зустріну з промисловцями реальне нашої країни і почую їхні проблеми, як їм допомагати, щоб ми виживали.
Дякую вам, пане Олеже, що вийшли до нас в ефір. Це був Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Він заявив в ефірі нашого каналу ексклюзивно, що на зустріч із керівниками фракції з Володимиром Гройсманом, спікером парламенту, сьогодні не піде, буде зустрічатися із студентами. На думку Олега Ляшка, кандидатура на посаду прем'єр-міністра Наталії Яресько не надто підходяща. А, власне, і радикальна партія її не погоджує. При цьому зазначив, що прізвище не головне, головне, аби покращувався добробут українців. Навіть от така Така екстравагантна пропозиція від Олега Ляшка назвати майбутню коаліцію переформатовану коаліцією холодильника. Ну, побачимо, чи решта фракцій, як решта фракцій на це відреагують.